Фактично ми переїхали сюди з Росії. Я до четвертого класу вчилася в російській школі, потім п'ятий прийшла сюди, на Західну Україну. І, і можна сказати, що мене в дитинстві дуже захоплювали історії бабусі моєї, яка в Закарпатті жила. Вона всякі притчі розказувала. Тернопільський технікум радянської торгівлі закінчила і після того мене направили в Чортківський район, універмаг центральний працювати. Взагалі, моя мама дуже побожна жінка. Вона з дитинства, хоч вона не читала Біблію, але вона щира християнка, тому що вона любила ходити в церкву. Вона мені завжди казала, зустрічай старших людей, говори всім слава Ісусу Христу, помагай старшим людям, перенеси там сумку чи якусь важку ношу. І е, такий дух, як би сказати, християнський в нашій хаті завжди був така християнська атмосфера. Коли м, я попала в лікарню, там е, захворівши, мені попала книга в руки про катакомби. Я прочитала цю книгу, і мені ці е, історії про мучеників християнських, про ці всі досвіди навернення сильно мене так захватували такі історії. Мене зацікавили розмови ті, що вели мої діти, від бабусі приїжджаючи кожен раз. За якийсь здоровий спосіб життя мама все розказувала, за те, що як правильно харчуватися. Ну, звичайно, у нас харчування було <laughs> таке, що ми більше хворіли, чим, тому що чоловік працював у мене на м'ясокомбінаті і, і ізобілія м'ясних продуктів всяких було у мене. І я дуже погано себе все почувала, головні болі у мене були, і, і це, часто в лікарню приходилось лежати. І коли мама мені сказала, що ми неправильно харчуємося і взагалі неправильно живемо, я думаю, що це моя мама щось видумує, до сих пір було так, а тепер по-другому. І я просто сама почала досліджувати ці питання по здоров'ю. Але я думаю, що здоров'я це було у мене на другому місці. В першому місці у мене було самі спонукання досліджувати Біблію через книгу «Велику боротьбу». Я найперше дякую за то Господу, що Він відкрив істину глибоку. Тому що, напевно, без цієї істини людина би не мала змісту життя.